Доброго дня ще раз, шановні депутати, доброго дня, запрошені старости. Які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати сесію. шістдесят третя сесія восьмого скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, шановні депутати, переходимо до порядку денного. На порядок денний виносяться такі питання. Перше питання про затвердження програми фінансової підтримки військової частини Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про затвердження фінансової підтримки військової частини Збройних сил України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє питання про затвердження угод про передачу у дві тисячі двадцять п'ятому році коштів у вигляді субвенції з бюджету Трибухівської сільської ради державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Четверте про надання матеріальної допомоги. П'яте про надання матеріальної допомоги. Шосте про надання матеріальної допомоги Рій Галині Григорівні. І сьоме про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Такі у нас питання порядку денного. Які будуть пропозиції, доповнення, запитання до порядку денного?
Нема.
Немає доповнень. Тоді ставлю на голосування порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Порядок денний прийнятий. То, е, перше питання, друге, третє, четверте і п'яте носить Е, Є питання з обмеженим доступом.
Є питання з обмеженим доступом.
Пропонується ці питання розглянути із вимкнутою камерою. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Прошу вимкнути камеру. То тоді прошу включити камеру, будемо голосувати по цих п'яти питаннях порядку денного. Перше питання порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Третє питання порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Четверте питання порядку денного. Про, е, хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. П'яте питання порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного про надання матеріальної допомоги Рій Галині Григорівні.
Рій Галина Григорівна, жителька села Цвітова, е, просить надати одноразову матеріальну допомогу на лікування після перенесених важких операцій. На бюджетній комісії пропонується е, надати їй е, тридцять тисяч гривень.
Нема запитань, так? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. І сьоме питання порядку денного про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Марія Миколаївна. Прошу.
Нам надана субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі мільйон сімсот вісімдесят тисяч триста гривень. Субвенцію направляємо головному розпоряднику коштів відділу освіти, культури, молоді і спорту, в тому числі на заробітну плату мільйон чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят дві гривні, на нарахування триста двадцять одна тисяча тридцять вісім гривень. Відповідно до листа відділу освіти проводимо перерозподіл видатків у межах головного розпорядника коштів. Кошти, які були заплановані на ремонт харчоблоків, знімаємо у сумі триста вісімдесят сім тисяч і направляємо на апарат відділу освіти п'ятдесят тисяч, на логопедичний центр тридцять сім тисяч гривень, в тому числі тридцять на заробітну плату, сім тисяч на нарахування і на оплату електроенергії в сумі триста тисяч, в тому числі по садочках сто двадцять тисяч, по закладах, по школах дев'яносто тисяч, бібліотеках шістдесят тисяч, клубних закладах тридцять тисяч. У мене все.
Запитання? Немає запитань. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Так, питання порядку денного вичерпані.
Все, будемо оголошувати.
Будемо закривати сесію, так? Так. шістдесят третя сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.